Добрий день, шановні! Ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. Ходить гарбуз по городу і питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Помните такий наш віршик з дитинства? Ну, от сьогодні у ролі гарбуза буду я. Буду ходити по городу і покажу вам. Ось перший родич гарбуза – кабачки соусні. Вже збираємо врожаї. Тепер баштанчик. Так виглядає на сьогодні. Сьогодні перше липня. На сьогодні так виглядає наш баштан. Он вже позав'язувалися диньки. Не знаю, буду я їх пасинкувати, не буду. Більше всього, що, мабуть, трохи приберу лишніх пасинків, щоб були крупніші диньки. Хай їх буде менше, але вони будуть трошки більші. У нас невеличкий баштан, чотири кущика диньки всього, чотири сорта по кущику різного сорту. Вон малесенькі диньки вже понав'язувалися, так що вже з диньками будемо. І е, вісім кущиків е, кавунчика, також чотири сорти, по два кущика кожного сорту. От, також уже є малесенькі кавунчики позав'язувалися. Теж, мабуть, приберу трохи зайві пасинки, щоб були гарненькі, величенькі кавунчики. Отакі рослинки на сьогодні, на перше липня, у нас на баштані. Цвітуть, зав'язуються. Далі йде квасолька. Квасольки тут дуже-дуже багато різних сортів. І плетюча, і кущова, і спаржова фасолька, і вся різнокольорова, і така бобововидна, така плескова та здорова. От, ну, різна. Всяка-всяка. Теж уже вся цвіте, зав'язується. Тож на борщик фасолька буде. От. Тут посадили тиждень назад відро сорокоденки ранньої картоплі. От, і вже ось посходила.
Тож буде молода картопелька нам надалі. Отак виглядають бурячки. Ну, а оце наша латка з картопелькою. Е, у нас є мотоблок, зубр десятка. Е, ми саджаємо картоплю мотоблоком, е, підгортаємо також мотоблоком і копаємо теж мотоблоком. Якби собі трішки облегшили працю на картоплі. Ну і не тільки, мотоблок е, трішки допомагає обробляти землю. Це кабаки на плачинду, це кукурузка для птиці. Ну, кабаки двох сортів у нас. Забула назву, не скажу вам зараз. Щось не бачу ще кабачків. Цвіт є, кабачків ще щось не бачу. Так. Ну, такі кущики вже чималенькі. Ми садимо доволі пізненько, не рано. О, воно вже є якийсь невеличкий, тож уже плачинда буде. А це ось другий сорт, він відрізняється навіть листям. Щось уже їсть листя в кабака. Також он маленькі є, зав'язалися. О, є кабачки, тож навіть буде і каша кабакова. Хвати нам. Раніше <clears throat> ми обробляли <clears throat> всю свою землю, засадювали. В цьому році дали кусок своєї землі, воно під соняшник фермеру. А на той рік посіємо собі пшеницю для птиці. От, а в цьому році віддали трохи, щоб собі хоч чуть-чуть відпочити, заморюємося вже з такою кількістю землі. Трошки не встигаємо обробляти. А то садили там кукурузу і кабаки, бо держали тварин, птицю. Уже трошки нам тяжко.
То тільки залишили для себе. Отака у нас картопелька. У нас є сорти, які квітнуть, а є сорти картоплі, які не квітнуть. Але картопля вже скрізь є, молода, гарненька. Ми садили картоплю свою першу дванадцятого травня. Ми не садимо зарані, тому що у нас е, вертаються морози і шкодять, якщо рано дуже посадиш, приморожують наші рослини. То ми тепер не садимо дуже рано город. У нас люди деякі садять під агроволокно або так просто, ми ні. Це ось ґрунтові огірочки. Садила я прямо в ґрунт, це не розсада. Також уже квітнуть, починають зав'язувати огірочки. В теплиці я вже збираю огірочки, ну а тут будуть трошки далі. То вже буде на заготовку огірочки. Це е, недавно висадила помідори, а це гіркий перець. Перець гарненький, он уже навіть нав'язався, доволі непоганий. Гіркого перцю садю я завжди небагато, це також для заготовок, там аджика, ще є деякі салати, куди ми кладемо, бо так ми його не споживаємо. То я садю так, чотири, п'ять, шість кущиків і все. Нам достатньо цього. Непоганий, гарненький. Перець висаджувала з розсади своєї. Тут ось кущівочка, ще трохи і будемо рвати. Це біла, а далі отака вона синювата, длинненька кущівка. От. Зараз покажу вам ґрунтовий ось перчик. Також уже весь квітне і має зав'язі. І баклажанчик у ґрунті. Також все моя розсада. Теж цвіте, зав'язує баклажанчики. От. Там були мої парники, і я залишила деякі рослинки. Вони там помидори, перці, вони теж квітнуть. Ну і як же, у мене всі грядки, скрізь у мене ростуть чорнобривці і нагідки. Ну, тут оце ще помідори також квітнуть. Отака морковка, між нею капуста.
Це капуста, яку я пізніше висаджувала. От. Морковка вже є, вже якщо треба, можна рвати на суп. Ну, у мене ще є минулорічна у подвалі. От така. У нас була дуже сильна засуха, поливу нема, то й так гарно. Чорнобривчики. Капусточка. До осені все виросте, все буде. Тут ґрунтові помидорки. Також уже понав'язувалися. Гарненько ще цвітуть. От. Підливаю їх зеленим добривом раз на тиждень. Оце сорт садова жемчужина. Говорю так, як є, бо кажуть, що назву не можна переводити. Отака в неї була назва. Садова жемчужина. Це такі розовенькі каплевидні помідорки, дуже-дуже смачні. Малесенькі кущики тридцять сантиметрів, але обляті всі маленькими смачними розовенькими помідорками. Помідорки гарненькі, ще ніяк не підв'яжу. Треба вже підв'язувати, бо вже доволі величенькі кущі. І на слідуючий тиждень буду робити другу обробку від фітофтори. Я вам показувала, як я обробляла всі свої рослинки. Так, заходимо в теплицю. Ось о, балконне диво. Дві рослини в мене у відрі тут в теплиці росте, вже починають помідори молочного кольору набирати, тобто вони вже будуть скоро е, красніти. А подивіться, як виглядають, як підросли мої томатики. десять днів пройшло, як я вам останній раз показувала їх. Коли обробляла їх, пасинкувала, підв'язувала, як вони гарненько вже підросли. Цвітуть, в'яжуть помидорки. От. А тут мої огірочки. Е, гарно в'яжуть. Я вам казала, що у мене гібрид Еколь і гібрид Маша. От. Як ви можете бачити, тут пучкова зав'язь іде е, по два, по три, по чотири помидорчика в одному вузлі. Ой, помидорчика, огірочка, вибачте, заговорилася.
Отакі огірочки. Через день збираємо їх. От. Я не скажу, що прям величезні урожаї, але нам поки хватає. Скоро підуть ґрунтові огірочки, ну, тоді вони вже будуть йти на заготовки. А поїсти нам хватає цих чотири кущі з теплиці. На так сьогодні виглядають мої перчики у тепличці. Також, як ви можете бачити, вони підросли, і перчики на них вже підросли. Тоді були малесенькі зав'язі, а вже тепер видно, що це вже перчинки доволі непогані. От. Отак ростуть потихеньку, помаленьку. Це баклажанчики також он, цвітуть, зав'язують баклажанки. Скоро будуть. Я вже вам говорила, що я доволі пізненько висадила всі свої рослинки, як на городі, так і в тепличці. Ось отакі баклажанчики. Доволі гарно виглядають. Покамість ніяких болячок на них не бачу, слава Богу. Ну, я обробляла, ви бачили, квадрісом. А тут мої живці. Це славнозвісний той кабак, де я вам жалілася, що всадила кавілі, а виросло непонятно що. Он, манюсінькі зав'язують, мабуть, я його звідси прийму і посаджу сюди огірок, щоб був мені на пізніше, а його звідси вирву. На городі гарні кабачки, мені того досталь, а він тут тільки займає місце. Так що прийдеться його викинути. Далі росте у мене тут кріп, він самосіється. І тут цибулька, зимовий часник, стрілочка випрямилась, так що ще скільки днів і будемо викопувати. Оце як оця головка чуть-чуть трісне, от уже тоді буде час його повністю викопати. Тут моя капусточка. Так, не було нікого, вже треба обробляти. Ось такий часничок. Я не скажу, що він прям такий великий. Ну, для нас хватить, доволі нормальний. От, гарненький. Враховуючи те, що у нас полив тільки тоді, коли йде дощ. Так, капусту потрібно опять буде обробити. От ці шкідники. Нема, нема, потім знов.
Тут у нас горох, ми його вже зібрали, полушили і заморозили, а те супчики варили, а це я залишила на насіння. Той, що вже пізніше цвів і зав'язався, він ще трошки дозріє, і я його потім зберу, і буде мені на слідуючий рік що сіяти. Так, це наша цибулька. Цибульку вже теж ще трохи будемо прибирати, ще якихось, навірно, днів десять, та й треба буде копати. Цибулька виросла також непогано. Враховуючи, я ж кажу, те, що в нас полива немає. В нас полив той, що дає нам матінка природа. Це е, садилася цибулька восени, на зиму. Ну, я враховую, що дуже непогано. Що часничок, що цибулька. Доволі гарний врожай. Нам цього буде досталь. Так, в оцих хащах тут у мене росте ярий часничок. Зараз подивимося, який на сьогодні він. Наголошую, сьогодні перше липня, тобто йому ще рости. Не звертайте уваги, тут трошки бур'яни, але я їх уже не полю, щоб не потравмувати. Воно вже шкоди ніякої не завдасть, а тільки буде більше зберігати вологу. Ось такий ярий часничок. Тоже доволі непоганий. Да, не рекордний врожай, але досить гарний. Так, чорнобривчики мої. В цьому році вони щось такі малесенькі. Ну, посуха була дуже сильна-сильна посуха. Це моя черешенька. В тому році вона сильно постраждала, її вітром зовсім розчахнуло, але вона вижила. Це вишенька. Як ви знаєте, мій сад дуже молодий. Ось. Ми жменьку зібрали, а одна ось заховалась, залишилась. От такі доволі непогані вишеньки. Крупненькі і смачні. То сорт у мене, господи, нагадать. Це сливка, сливка сорт киргизька. А вишня, а, вишня сорт ігрушка.
Згадала. Це моя полуничка. Полунички зібрали в цьому році дуже багато, рясно. Ще кой-де навіть є, але вже, мабуть, лінуємося збирати. Треба дозбирати і, мабуть, скосити листя, згребти. От. Он, бачите, ще й цвіте. Уже вусики цвітуть. Ну, це не ремонантна, це дуже старий сорт. Там також черешня жовта, сливка ще одна. До цих пір ще не обрізала свої іриси. Там у квітнику все обрізала, а на городі ще не дійшли руки. На все не вистачає мені часу. Тут у нас пізній сорт полуниці, який тільки почав дозрівати. Виписувала я у садах Буковини полуницю ремонантну Чудо міра. А прийшла ось така. Зовсім не ремонантна, але дуже непогана, родюча, смачна, пізня. Коли вже та вся полуниця відійшла, то ця тільки починає дозрівати. Як би непогано, але не знаю тепер, що це за сорт, тому що виписувала Чудоміра, а прийшла отака ось полуниця. Це ожина. Ожина вже наливається. Отака на сьогодні. Рясненька. Хоча, коли вона квітнула, були морозці, але є. Це агрус. Треба вже зірвати, бо вже доспів. Також в цьому році рясненький, тому і трошки менший, але теж доволі непогана ягода. Минулий рік він не був такий рясний, були дуже такі крупні-крупні ягоди. В цьому році він воно облятий, трішки менша ягода, але смачна і багато. Треба вже його зібрати, бо він уже достиг. Тут у мене рядочок геліхрізм, вже починає квітувати. Це такий сухоцвіт для зимових букетів. От цілий рядочок у мене тут. Квітнуть дельфініуми літні.
От. А це малинка. Оце малинове дерево таруса. Зав'язала дуже-дуже багато ягід. І бачите, ягоди двойні, наче з рощі. Ось. Отака ягода. Смачна, солоденька. Ну, така, не прям там сильно крупна, но й не мілка. Хороша. От. Яблуньки з яблучками. Оце вже будемо скоро смакувати, бо це білий налив. Ну, як же без квітів? Гайлардія квітує. Ну що, отаке в мене відео про мій город і про мій садок. Чорненьке смородинка. Також вже треба збирати, вже теж дозріла. Гарненька, рясненька, пахуча, дуже пахуча. От. А, ожина, одна, я вам розказувала, раніше сорт, а одна пізніша. Це червона смородина, теж рясна, і теж уже треба збирати. Петрушка минулорічна вся заквітувала, треба скосити, бо стільки насіння мені не треба. Ось ожина, яка пізніша, вона ще до сих пор квітне. Є уже і ягодки зав'язані, але ще є, що вони гілячки, які квітнуть. Це е, ремонантна е, малина полка. Ми її оставили на літнє, е, ну, щоб вона літом нам дала ягоду, а молоді пагони дадуть уже на осінь. Грушка наша маленька, такі гарненькі грушечки на ній. А це проста малинка, навіть не знаю, який сорт. Ягодки у неї не дуже крупні, але такі солодкі і пахучі. Ну, а це таруса, я вам її вже показувала.
Гарна малинка, гарно зав'язала і смачна. Збираємо, кладемо, консервуємо в, ці в компоти, а їмо, наїдаємо свіжою ягодою. Ну, а якщо буде більшенько, то, навірно, закрию на зиму. А може, заморожу, буде видно. От. Спасибі природі нашій, Богу і нашим захисникам, що ми можемо любуватися нашим садом, нашим городом, нашими квітами, збирати наші врожаї, жити життям. Дорогі друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. До побачення!